Хустській районній друкарні вже майже сімдесят років. Зараз друкарня на порозі виживання.
В кращі часи друкарня була більш загружена роботою, більший колектив був, дуже багато замовлень було з інших районів, які працювали заводи, фабрики. Зараз вже того немає. Зараз виходимо на тому, на тому рівні, хто нам дає замовлення з малих підприємств, підприємці, які підприємства діючі.
Три роки тому, коли поліграфічне підприємство вже не могло себе забезпечувати, його взяли на баланс району.
Значить, друкується «Вісник Хустщини», «Нарцисова долина», Тячівська газета з Тячева, міська газета «Тячів», Рахівська газета «Зоря Рахівщини». Чотири газети. На даний період трошки впали тиражі, тому що із-за вартості паперу, дуже дорогий папір. А в минулому році, ну, було так, що п'ять, шість, сім, вісім тисяч. Різні були тиражі без вкладишів. Ну, а зараз, звичайно, «Вісник» держить іще тиражі, а Тячів дуже маленькі зменшили, Нарцисове зменшує. От так от із-за цього, тільки з-за цього, що от, е, стали дорогі матеріали. Пластини, які використовуються, дуже подорожали, тому що це все йде по перерахунок на валюту.
Фінансова допомога з районного бюджету ситуацію дещо покращила. Проте всіх проблем вже комунальної друкарні досі не вирішила. Для того потрібні чималі капіталовкладення. Голова Хустської райради Олександр Липчей вважає, що допомогти комунальному підприємству необхідно.
Трошки боляче за то, за те, що скільки люди вклали, скільки тут є всього, і воно, на жаль, не використовується на, на повну потужність. Безперечно, що ці надбання, тобто робота людей протягом багатьох років, котрі старалися, працювали на, на, на район, працювали навіть не на один, а навіть забезпечували і Хустський, і Тячівський, і Рахівський райони певною продукцією, якісною продукцією. Зараз, ну, я так скажу, на межі виживання.
У першу чергу слід технічно переоснастити виробництво.
Ми будемо думати щось про перспективу. Перспектива – це, напевно, що закупка нового обладнання, це, це освоєння нових ринків, це десь розширення продукції, розширення якісної продукції.
Технічна відсталість дається взнаки. В основному тут установки сімдесятих років минулого століття. Найновішій машині років п'ятнадцять. Найбільше здивувала техніка, на якій друкують газети. Вироблена вона в Індії, а встановлена вже майже три десятиліття тому.
Ця машина прекрасна, хоч вона і вже не молода, не, не це, але вона працює якісно. Газета виходить якісно, то, хто читачі підписує, бачить.
Щодо можливості виробництва, то вони обмежуються в основному чорно-білою продукцією. На жаль, у кольорі у хустській друкарні нічого не друкують. Нема відповідного обладнання, зізнається керівник підприємства. А це задоволення не з дешевих. Зараз тут п'ятнадцять машин. Це різальна техніка, друкарська тощо. Проте деякі із них не використовуються. Аби вирішили проблеми на підприємстві, потрібно забезпечити його сучасною технікою.